Маленькі плащові сумочки, тканина тут якісна, промокати не буде. Вони підійдуть як під спортивний стиль, так і повсякденний. Це сіра, оливкова, біжева, коралова, чорна і яскрава жовта. Зараз зроблю огляд. Ось така тканина поближче. Тут є кишенька невелика попереду. Ось така вона йде. Ще є кишенька велика. Сюди можна, наприклад, покласти телефон. Позаду немає кишеньок. І основний відділ ось такий. Тут є ще перегородка і кишенька на блискавці. Сумочка дуже класна, по якості відмінна. Ремінець тут робиться довшим, коротшим. І ось так буде виглядати через плече.